Епічний Кубок України. Клуби з аматорів вибивають клуби УПЛ. Вболівальники просять включити у розіграш районні команди. І ось чому. Забарний чи Сафонов? Фанати зробили свій вибір. Трамп вкрав Кубок світу, а Інфантіно привітав грача Спартака. Ну, цирк уродів. Реал цікавиться Степановим, Зіна знову не грає, але Артета від нього торчить. Та що Лунін готовий віддати, аби бути на рівні Куртуа. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Вітаю вас з Днем Прапора, який був учора. Ну і вітаю з Днем Незалежності України, друзі. Вперед до новин. Ну і почнемо ми з Кубку України. Друзі, ви вже зрозуміли, що ми зараз починаємо випуски новин з найцікавішого. І от зараз для мене реально найцікавіше – це саме Кубок України. Настільки багато всього яскраво, настільки круті емоції. Ну це той Кубок України, реально, який хотілось бачити. По-перше, відзначу, ну, якби результати. Київський Локомотив вибиває прем'єр-ліговий Колос, який типу взагалі на ходу. Агротех Тишківка вибиває прем'єр-ліговий Епіцентр. Команда з назвою Денгофф. Я таку взагалі команду не знав. Мучає то Прикарпаття. Чорноморець першоліговий вибиває Зорю. Кудрівка мучиться з лівим берегом. Купа, звісно, є яскравих моментів. Якісь промахи, якісь недолугі дії або щось тому подібне. Це той Кубок України, який мав бути ще років 10 тому, де реально команди, які там бортаються десь, ну, фіг пойми де, створюють проблеми командам з рівнем, командам з статусом і тому подібне. І подивіться тільки на емоції тих же залізничників, які вибили Колос. Я цей матч повністю глянув, ну, поєдинок реально класний, кубковий, цікавий, епічний і так далі, тому подібне. І вболівальники навіть просять, щоб районні команди включили в Кубок України. І це ще районні команди не допустили до Кубку, а там по п'ятницям дві бочки пива люди випивають, вони б ті УПЛівські команди взагалі винесли лише перегаром. До речі, відзначу, що Епіцентр, який вилетів з Кубку України, підписав Владислава Супрягу. Підписав на правах оренди, він відіграв весь матч, результативними діями не відзначився, тільки в серії післяматчевих пенальті забив гол. Ось це той Кубок України, який реально хочеться бачити. І я для себе, друзі, підчеркнув таку от думку, що насправді рівень наших команд наразі він дуже розмитий. Так, ми маємо розуміти, що це кубок, це один матч, так далі, тому подібне, але загалом дивишся матч Локомотива проти Колоса, не скажеш, що то Локомотив, можеш сказати, що то якийсь нинішній умовний рух і все. Тобто, в принципі, рівень наших українських команд, він настільки зараз розмитий, що Грає той Локомотив нині в УПЛ, ну особливо то й не скажеш, що ця команда взагалі там ніколи в тій УПЛ і не грала. Це, на мою думку, цікаво, і це той Кубок України, який ми нарешті заслужили. І сьогодні ще будуть матчі Кубку України, тому дивіться, відшуковуйте, от беріть назву поєдинку, заголовок, афішу з якимись найнеочевиднішими командами і дивіться, оце найбільший кайф. Мій вам рекомендаціон. Ну а ми прямуємо далі до більш таких серйозних новин, до Іллі Забарного, зокрема. Вболівальники ПСЖ звернулися до керівництва французького клубу з проханням якнайшвидше продати російського голкіпера Матвія Сафонова. Про це повідомляє Плакер.ком.бр. За інформацією ЗМІ, фанати паризької команди стали на бік захисника збірної України Іллі Забарного, який перебрався в чемпіонат Франції з англійського Борнмуту під час літнього трансферного вікна. Фанати ПСЖ вважають, що команді не вдасться уникнути напруги між Сафоновим та Забарним, тому попросили клуб вигнати росіянина. Ви знаєте, я дуже двояко відносився до фанатів ПСЖ завжди. Ну, по-перше, бо мені ніколи не подобалось ПСЖ, а по-друге, бо вони часто закидали якісь бздур, якусь фігню і тому подібне. Але ця реакція максимально respectable, тому фанам ПСЖ лайк. Реал слідкує за нападником Байера Артемом Степановим, який грає за Нюрнберг на правах оренди, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, скаутський відділ королівського клубу, який очолює Хуні Калафат, планує посилити моніторинг гри українця цього року. Далі все залежить від його виступів. Якщо Степанов покаже високу результативність цього сезону, то Реал серйозно розгляне варіант з ним. Нормальний такий трамплінчик, погодьтесь. Крінж з Америки, друзі, підлетів. Дональд Трамп сказав ось таке про можливий приїзд Путіна на чемпіонат світу 2026. Він дуже хотів би бути там, він може приїхати або ні, залежно від того, що станеться. Який же сором і ганьба для всього світу, вони ж скоро реально в прямому ефірі зіллються в поцілунку з такими темпами. Крім того, Дональд Трамп по факту вкрав Кубок світу у Джанні Інфантіно, і ви знаєте, нічого страшного. Слухайте, у того Джанні Інфантіно і всієї цієї корумпованої організації стільки бабла, що вони ці кубки світу можуть штампувати просто Ctrl-C, Ctrl-V. Тим паче Джанні Інфантіно там якогось спартаковця поздравив з днем народження, тому, боже, мені завжди так бридко пірнати в цей цирк виродків, ви знаєте. Реал і голкіпер Тібо Куртуа досягли домовленості щодо нового контракту, повідомляє Дефенса Централ. Чинна угода бельгійця діяла до 26-го року, але її погодили і продовжили ще на рік. Водночас український голкіпер Андрій Лунін дав зрозуміти, що готовий боротися за своє місце в складі. Я віддам усе, що маю, щоб отримати хвилини і бути на рівні Куртуа. По факту Лунін найцінніше віддає, він віддає час, просто час своєї кар'єри на те, щоб сидіти під Куртуа. І поки Куртуа буде в Реалі, очевидно, що ми Луніна не будемо бачити в основі часто і так далі. Тому, чесно кажучи, рішення для мене незрозуміло. Почався восьмий сезон нашого шаленого шоу. Я віддам усе, що маю, щоб отримати хвилини і бути на рівні Куртуа. Олександр Зінченко вдруге поспіль не потрапив до заявки Арсенала. Каноніри перемогли Лідс 5-0. І, друзі, цей матч я дивився і можу сказати, що Зінченко в цьому поєдинку був абсолютно непотрібний. Він наразі, в принципі, не потрібний футболіст для Арсенала і по цьому поєдинку, і по матчу з МЮ до цього. От Зінченко, на мою думку, от нема його і нічого. Втім, Мікель Артета в одному з нещодавніх відео, яке випустили ESPN Бразил, відзначив Зінченка.
Lo más divertido.
Зінченко.
18-річний Богдан Попов оформив дубль у матчі серії Б. Це його друга гра за Емполі. Він вийшов на поле на 28-й хвилині матчу та оформив дубль. Ну браво! І як пишуть в коментах, головне, щоб це не була одноразова акція. Нападник Роми Артем Довбик відіграв близько 21 хвилини в матчі стартового туру серії А проти Болоньї. За відведений час українець не завдав жодного удару по воротах. Треба валити. Тим паче там Гасперіні відзначає Фергюсона, так далі. У Довбика є варіант з Наполі. Ну, реально, чого там сидіти. Донецький Шахтар потужно підсилюється. По-перше, стало відомо, що вони запропонували 12 мільйонів євро за 19-річного центрфорварда Сантуса Мейрелеса, про це повідомляє Глобо. По-друге, Шахтар підписав Ісаке з Флуміненсе. Гравець уже попрощався з одноклубниками. Слухайте, у мене таке враження, що Шахтар от просто підписує футболістів, ну, це, звісно, жарт, з гучними іменами. Алісон, Кевін, типу Де Брюйне, тут Ісаке, одну літеру прибери і буде Ісак, потім Мейрелес, типу Рауль Мейрелес, як вам такі каламбурчики. Крім того, стало відомо, що Судаков один з гравців у шортлисті Бенфіки на позицію десятки, про це пише Рекорд. Це був би найкращий варіант насправді. Бенфіка – це завжди крутий трамплін. До речі, про Бенфіку Анатолій Трубін там не зіграв в крайньому матчі. Цікаво, чому. Ну і Динамо на закуску, як то кажемо. По-перше, вони віддали в оренду сироту в Коджаелі Спор. Невже він настільки гірше за Попова, Михавка та Біловара, що зовсім Динамо не потрібен? Риторичне питання, точніше питання до менеджерів клубу. І тут є цікаве. Артем Кравець, радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, зробив заяву на тлі інформації про його відхід з клубу. Сказав наступне: я дуже сильно прагнув допомогти «Динамо» вийти на новий рівень, але бачення керівництва не співпало з моїми поглядами. Ну, власне, після цього коменту Кравця питання до менеджерів у клубі, вони, в принципі, то і відпадають. І я тут хочу, до прикладу, привести ось цей от комент Віталія Кварцяного, який знову Кував бутси, в яких грають футболісти. Десь такого ж типу менеджери, друзі, ви це прекрасно знаєте, сидять ось там от і займаються різними питаннями в київському «Динамо». Тому так, про який розвиток може йти мова, в принципі. Ну, він то може бути, але знову ж таки, коли твої погляди, ніби ти розвиваєш футбол у колись там в 90-х або там в 80-х, то про що йде мова? Футбол змінюється зараз ледь не щодня. От такі от, друзі, на сьогодні були новини. Я вам дякую за увагу. Було цікаво, ставте вподобайку, було не цікаво, підписуйтесь на канал, як завжди. Качайте мобільний застосунок Трибуни і будьте на зв'язку з нами. Бережіть себе і па-па. Канал Трибуна, Макс Коляда. Почуємось.